Знайомтеся, два С два двадцять п'ять М «Спрут С Д М один» – самохідна протитанкова гармата, яку, по суті, можна назвати літаючим танком. Побудований на базі десантної машини Б М Д чотири М, цей вісімнадцятитонний звір достатньо легкий, щоб його можна було десантувати прямо з неба. Але нехай вага не вводить вас в оману. Його основне озброєння – потужна сто двадцятип'ятиміліметрова гладкоствольна гармата, що дає йому таку ж вогневу міць, як у основного бойового танка Т дев'яносто. Спрут може вести вогонь широким спектром боєприпасів – від фугасних снарядів до бронебойних, здатних пробити сімсот сімдесят міліметрів броні. Він навіть може запускати ракети з лазерним наведенням на дальність до двадцяти кілометрів. Завдяки двигуну потужністю п'ятсот кінських сил, Спрут дуже швидкий. Він розвиває сімдесят кілометрів на годину на дорогах і навіть може плавати зі швидкістю сім кілометрів на годину. Його передова система управління вогнем, позичена у танка Т дев'яносто М, включає тепловізійні приціли та автомат супроводу цілі, що забезпечує смертоносну точність. Це ідеальна вогнева підтримка для десантних військ. Дякуємо за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал.